Шановні колеги, в зв'язку з тим, що зараз є необхідність вибрати лічильну комісію, на вибрано. Значить, пропозиції обрати спочатку головуючого і секретаря зборів, чи спочатку лічильної комісії. Лічильної комісії. Давайте підпишемо.
Доброго дня, шановні українці. Ми зібралися тут біля намету для того, щоб провести збори з питання створення ініціативної групи по проведенню всеукраїнського референдуму щодо дострокового припинення повноважень Верховної Ради України та Президента України. Відповідно до чинного законодавства, нас має бути 200, більше як 200 чоловік громадян України, учасників зборів. На даний час у мене в руках знаходяться підписи учасників зборів, які зареєструвалися, відповідно надали свої паспортні дані, прізвище, ім'я по батькові, адресу місця проживання, а також поставили свій підпис в кількості 290 чоловік, що є достатнім для проведення зборів. Я дуже прошу зголоситися представника Київської міської ради, який відповідно до законодавства був нами повідомлений. Київська міська рада була нами повідомлена про проведення даних зборів, і їй було запропоновано направити свого представника. Чи є зараз серед присутніх такий представник Київської міської ради? Немає. Але це не є перешкодою для проведення даних зборів. Отже, прошу зініціюватися і зголоситися щодо участі в даних зборів як лічильної групи. Отже, хочу поставити питання щодо обрання лічильної групи. Прошу зголошуватися до участі в лічильній групі.
Назвіться, будь ласка.
Туровская Ирина Львовна.
Туровська Ірина Львовна. Я прошу.
Кривенко Ольга Анатольевна.
Кривенко Ольга Анатоліївна.
Степан Васильович.
І Чабан Степан Васильович. Я думаю, що достатньо трьох людей для того, щоб можна було рахувати голоси. Отже, прошу проголосувати за дані кандидатури, які обираються до складу лічильної групи. Ще раз назвіться, будь ласка, і потім ви залишите свої дані.
Туровская Ирина Львовна.
Кривенко Ольга Анатольевна.
Чабан Степан Васильович.
Хто за те, щоб дані люди були членами лічильної групи? Більшість одноголосно, рішення прийнято. Хто проти? Нема. Утримались? Немає. Рішення прийнято. Одностайно. Отже, прошу лічильну групу обрати поміж себе головуючого лічильної групи і відповідно. Далі, наступним питанням є обговорення питання, які будуть виноситися на секретаря і головуючого даного засідання. Отже, прошу обрати секретарем даного засідання Колеснікову Олександру Леонідівну. Хто за? Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного – обрання головуючого зборів. Виношу свою кандидатуру Шевченко Олександр Леонідович. Хто за? Є мешканець Києва. Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Головуючим обрано Шевченко Олександр Леонідович. Наступне питання порядку денного щодо формулювання питань, які будуть виноситись на всеукраїнський референдум. Моя пропозиція наступне: сформулювати питання в наступному. Перше питання референдуму. Чи підтримуєте ви негайне припинення повноважень Верховної Ради України шостого скликання? Чи є якісь пропозиції, зауваження щодо сформульованого питання всеукраїнського референдуму? Немає пропозицій, зауважень немає. Прошу проголосувати. Хто за дане питання? Чи підтримуєте ви негайне припинення повноважень Верховної Ради України шостого скликання? Прошу лічильну комісію рахувати.
Кто против? Кто против? Кто против?
Хто проти?
Так, вот там рука, вы против, молодой человек? Воздержался.
Я нагадую, голосують лише ті, хто зареєструвався як учасники зборів. Утримались? Немає. Прийнято одноголосно 290 за, утримались 0, проти 0. Рішення прийнято. На голосування виноситься друге питання всеукраїнського референдуму. Наступне формулювання пропонується. Чи підтримуєте ви негайне припинення повноважень президента України Віктора Федоровича Януковича? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Хто проти? Нема.
Утримались? Один утримався.
А він зареєстрований чи ні?
200. Ви зареєстровані, так? Да? 289 за, один утримався. Наступне питання порядку денного – обрання членів ініціативної групи, які мають розпочати збір підписів щодо проведення всеукраїнського референдуму. Ні-ні-ні. Окремо відомості люди записувалися. Скільки? 66 осіб. Я перепрошую за цю процедуру, але, власне кажучи, записалися, да, потрібно нам зголосити їх. Зеленська Валентина Арсенівна, Зеленський Василь Іванович, Джумеля Михайло Михайлович, Любченко Олена Олександрівна, Сивокінь Лілія Олександрівна, Барабаш Лариса Андріївна, Тавронський Василь Кузьмич, Мельничук Валерій Юрійович, Мельничук. Горбаненко Зінаїда Олександрівна, Кожун Надія Миколаївна, Тирконос Микола Омелянович, Бабченко Марія Дмитрівна, Кузнєцова Марія Леонідівна, Недобор Ганна Славтіївна, Волинець Марія Володимирівна, Ткаченко Надія Георгіївна, Кобзар Володимир Володимирович, Пушкар Петро Михайлович, Ключніков Василь Никифорович, Задорожний Федор Михайлович, Пивоваров Микола Андрійович, Отрощенко Павло Петрович, Мороз Віктор Васильович, Вишняков Володимир Васильович, Мовчун Володимир Максимович, Громадюк Ольга Іванівна, Коваленко Вадим Іванович, Фузін Володимир Миколайович, Міньковська Валентина Георгіївна, Козир Галина Іллівна, Костенко Анна Арсентьївна, Костенко Степан Васильович, Дацун Тетяна Андріївна, Мельниченко Володимир Зботна Людмила Павлівна, Зботний Павло Іванович, Миколенко Тетяна Григорівна, Гавриленко Ольга Федорівна, Кончан Іван Леонідович, Гуць Микола Васильович, Пенкін Олексій Богданович, Петрушов Олександр Валентинович, Кочерга Тетяна Юрівна, Мілевська Валентина Володимирівна, Романенко Вероніка Вікторівна, Романенко Ольга Вікторівна, Чабанова Людмила Миколаївна, Бугацька Жанна Георгіївна, Бугацький Віталій Олександрович, Тропілов Олександр Георгійович, Смоян Ганна Петрівна, Бондаренко Галина Іванівна, Хоменко Федір Федорович, Макаранчук Микола Степанович, Макарчук Олена Миколаївна, Забродський Петро Семенович, Сорока Клавдія Кузьминівна, Зем'яла Віра Олександрівна, Кочеткова Світлана Анатолівна, дуже погано написав, Волинська Олена Васильівна, Пиріг Володимир Володимирович, Зелінська Галина Євгенівна, Повтива Ванда Кирилівна, Кутрань Ганна Миколаївна, Соболєв Максим Олегович, Лиманець Марина Васильівна, Сова Михайло Григорович, Соляник Іван Іванович. Все. Скільки разом? 66. 66 членів ініціативної групи, які були тільки що записані, пропонується збирати підписи за проведення всеукраїнського референдуму від нашої ініціативної групи, яка зараз пропонувалася. Отже, прошу проголосувати за даний список членів ініціативної групи. Чекайте, давайте по процедурі. Спочатку, хто за те, щоб проголосувати списком за цих людей щодо проведення референдуму? Хто за, прошу. Тримайте руки, тримайте, хай порахують. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято, щоб голосувати списком. Хто за те, щоб проголосувати списком за тих осіб, яких я тільки що зачитав, 66 осіб. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто проти? Хто утримався? Відсутні немає. Отже, таким чином сформована ініціативна група в складі 66 осіб. Прошу також розглянути питання наступного характеру, кому доручити проведення реєстрації в органах місцевого самоврядування членів ініціативної групи.
Пропоную свою кандидатуру і пропоную кандидатуру Павлака Назара. Як по батьку? Михайловича. Прошу проголосувати. Шевченко Олександр Леонідович, Назар Карлак Іван Михайлович. Хто за? Дякую. Опустіть. Хто проти? Немає. Хто утримались? Немає. Отже, 290 за, 0 утримались, 0 проти. Рішення прийнято. Таким чином, ми завершуємо проведення питання порядку денного вичерпано. Дякую. Таким чином, ми будемо подавати на реєстрацію і сподіваємося, що ті особи, які записалися і були прийняті на цих зборах щодо збирання підписів, отримують гідну, достойну роботу в найближчі пару місяців по збору підписів. І вона вінчається успіхом. Да, дякую.
Дякую. Шановні друзі, те, що стосується процедури, вона за великим рахунком всім тут присутнім відома, тому що тут представники тих ініціативних груп, які вже проводилися в регіонах. І ви знаєте, що вона буде проводитися таким чином, що з високою ймовірністю нас не зареєструють. А якщо зареєструють, то Центральна виборча комісія, так само як Донецьку, нам відмовить. Тому, так як ми погодили на тих зборах лідерів регіонів, які були, я маю на увазі лідерів регіональних ініціативних груп, які були тиждень тому, ми починаємо збір підписів під зверненням до президента і Верховною Радою про негайне проведення виборів. Крім того, все ж таки, ми подамо ці документи, дякую дуже всім за те, що взяли участь, до Центральної виборчої комісії. Після того, як вони нам відмовлять, ми дуже швидко, тому що там короткі строки оскарження, оскаржимо їх в українських судах і в Вищому адміністративному суді. У нас на це піде близько 2 місяців. Після цього у нас вже готовий позов до Європейського суду по правам людини. І ми обов'язково звернемося, тому що на сьогоднішній день заборона проводити референдум по припиненню повноважень Верховної Ради і президента – це є продовження тієї узурпації, яку ми спостерігаємо, і обмеження народовладдя в нашій країні. Дякую всім за участь. І зараз розпочнеться спільний мітинг опозиції, на якому одним з пунктів резолюції буде об'єднання зусиль по проведенню негайних виборів президента і Верховної Ради України, а також інші вимоги, які були на нашому Майдані, так само туди інкорпоровані. У вас буде можливість побачити, як вони це підпишуть. І саме головне, ми будемо слідкувати за тим, як вони будуть це виконувати. Тому що ми знаємо, що Станом на кінець минулого року було багато бажаючих підтримати нас як народну ініціативу в проведенні цього референдуму, але наразі ми цих союзників не бачимо. Але ми знаємо, що ми організовані, ми сильні і ми здатні зробити це навіть в ситуації, коли не тільки нам не будуть допомагати, а коли всі будуть проти нас. Тому що нас 46 мільйонів, ми народ і ми господарі цієї землі. І ми нікому цю владу ніколи не віддамо. Дякую всім, зі святом, слава Україні!